Вітаю, шановні глядачі на каналі Епіцентр. Ви дивитесь новий випуск науково-технічного інноваційного дайджесту technoepicnews. Мене звати Михайло, і зараз я розповім вам про таке. DJI почала робити електровелосипеди, Motorola релізнула новий складаний смартфон, а українсько-чеська компанія UAC запустила серійне виробництво потужних БПЛА. Яких саме, зараз про все детально розповім, а ви обов'язково підпишіться на цей канал, адже тут цікаво. Ось тут мій інстаграм. Популярний виробник дронів DJI нещодавно підтвердив, що починає займатися виробництвом електричних гірських велосипедів. Новинка під назвою Amflow PL використовуватиме нещодавно розроблену DJI Avinox Drive System і технологію, яка зазвичай використовується в дронах і смартфонах. Раму електровелосипеда оснастять двохдюймовим OLED-сенсорним екраном, який відображатиме дані про їзду в реальному часі. Користувачі також зможуть підключити велосипед до своїх телефонів за допомогою програми Avinox, яка пропонує такі функції, як режим проти крадіжки та дозволяє відстежувати місцезнаходження велосипеда в реальному часі. В DJI стверджують, що користувачі також зможуть налаштовувати різні параметри, такі як потужність, крутний момент і частота обертання, відповідно до своїх уподобань. Електровелосипед DJI Amflow PL матиме 4 режими їзди: авто, еко, трейл і турбо, а також режим Boost, який пропонує екстрене підвищення потужності. DJI заявляє, що розробляє свій алгоритм Smart Assist, який буде інтегрований з різними датчиками для автоматичного регулювання кількості електричної допомоги при їзді. Подібно до дронів DJI, електровелосипед Amflow PL буде доступний у двох варіантах: один з батареєю на 600 Вт годин і інший з батареєю на 800 Вт годин. Виробник стверджує, що модель з меншою батареєю має максимальний запас ходу 117 км, тоді як інший зможе проїхати близько 157 км. Корпус DJI Amflow PL буде зроблений з вуглецевого волокна. Рама сумісна з 27,5 дюймовими та 29-дюймовими задніми колесами. Вага велику складатиме близько 19 кілограмів. Отже, вже десь наприкінці року надійдуть у продаж три версії DJI Amflow. Які ж з цих байків будуть доступні в Україні, поки що невідомо. А шкода, дуже вже хочеться покататись, на якомусь із них.
Message deleted.
У минулий четвер компанія Motorola випустила свій складаний смартфон Razr 50 Ultra. Новинку оснастили доволі великим зовнішнім дисплеєм, діагональ якого складає 4 дюйми. Основний екран захищає гартоване скло Gorilla Glass Victus діагоналлю 6,9 дюймів. Матриця POLED, а частота оновлення 165 Гц. Для збереження заряду акумулятору в смартфоні реалізована технологія LTPO. Петля в місці згину Razr 50 Ultra стала меншою, ніж попередній моделі. Це забезпечує кращий захист від пилу та зручніше відкривання. Також пристрій має рейтинг IPX8, що дозволяє занурювати його у воду. Смартфон працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 8S третього покоління, має 12 оперативки та 512 вбудованої пам'яті. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, а телефотокамера має двократне оптичне збільшення. Внутрішня селфі-камера на 32 мегапікселі. Разом з новим режимом автоматичної відеокамери Razr 50 Ultra пропонує функції штучного інтелекту, такі як Style Science та Image Canvas. Motorola також включила у новий смартфон доступ до чат-боту Google Gemini та 3 місяці безкоштовного використання Google One AI. Подальші функції AI, такі як Catch Me Up та Play Attention, планується запустити пізніше цього року. З нагоди 20-річчя культового телефону Razr Motorola сподівається, що новий Razr 50 Ultra сподобається шанувальникам бренду. А я нагадую, що вже через 2 дні відбудеться Samsung Unpacked, де очікується презентацію новинок від Samsung. Пряму трансляцію можна буде глянути на нашому каналі, а після неї на вас чекатиме цікавий огляд новинок від мене, тому що я вже їх помацав, побачив, це дійсно круто. Тож підписуйтесь і активуйте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових роликів. Україно-чеська компанія UAC оголосила про початок серійного виробництва розвідувальних безпілотників «Лелека ЛР» та боєприпасів «Булава» для Сил оборони України. Безпілотники «Лелека ЛР» здатні залетіти на відстань до 90 км в тил окупантів, а ударні БПЛА «Булава» ефективно знищують бронетехніку, бліндажі та живу силу противника. Безпілотник «Булава» оснащується кумулятивним зарядом, що пробиває броню завтовшки до 400 мм або осколково-розривним зарядом для руйнування бліндажів та командних пунктів. Дрон запускається з катапульти, може перебувати в повітрі до 50 хвилин та розвивати швидкість до 100 км на годину. Розвідувальний комплекс «Лелека ЛР» пройшов бойові випробування на фронті. Він здатний залетіти на 90 км В тил противника, перебувати в повітрі до 4 годин та розвиває швидкість до 32 метрів на секунду. Дрон оснащений системами захисту від засобів РЕБ, включаючи CRP-антени. У компанії UAC працює близько 80 співробітників, більшість з яких українці. Це підприємство постійно адаптує свої вироби під потреби українських військових та планує щороку виробляти сотні безпілотників. Фахівці цього підприємства самостійно збирають материнські плати та електронні блоки для своїх дронів. Виробничі потужності компанії включають 3D-друк та обробку фюзеляжів і крил на ЧПУ верстаках. Субпідрядникам доручено лише постачання електродвигунів та двигунів внутрішнього згоряння. Завдяки інноваційному підходу та самостійності UAC робить значний внесок у захист України. Тож побажаємо компанії подальших успіхів у виробництві та розвитку нових технологій для зміцнення нашої обороноздатності. А це були всі техноновини на сьогодні. Наступний випуск вже через тиждень, але ми з вами побачимось на каналі набагато раніше. Тож побачимось, коли побачимось, бережіть себе, па-па! Уі!